Не згоріло.
Згоріло.
Згоріло? Да?
Зараз подивимося.
Та я не думаю, щоб згоріло. Не могло згоріти.
Це щось таке?
Води не стало видно, правда?
Води вже нема, да.
А що, не м'яке?
Ні, ну можна було. Ну. А ну? Ні, не згоріло, ні, сухо, то якраз добре.
Ні-ні, підгорає, підгорає знизу.
То я думаю.
Водички трошки треба дати.
Та,
Тушим, тушим.
Може, вже прогорі, може, вже воно.
а то вже готове. Розріж його пополам, зараз буде видно. То готове.
Блин, ну це якась іспанська кухня, дивися.
Готове, готове. Крові нема, то готове. Там, а ну?
Супер.
Готове.
Супер.
Та ми такого не їли м'яса ще.
Та? Ну що, пробуємо?
Чи знала ця свиня сьогодні зранку, коли я проснувся, що її вирізка буде жаритись в печі?
Який буде почесть.
Ми хотіли болото. Болото.